Подайте у вигляді дробу. Перепишемо перше завдання. Бачимо, що спільний знаменник А Б присутній всюди. Переписуємо його. Вгорі ми просто будемо переписувати абсолютно все. три а мінус b так і переписуємо. Перед другим дробом є мінус, тому ми записуємо мінус і все, що в другому дробі в чисельнику, записуємо в дужках. Бо цей мінус перед дробом буде міняти знаки. Переписуємо три а мінус b, мінус п'ять б і мінус на плюс буде мінус три а. Скорочуємо три а та мінус три а. Тут у нас вийде мінус b мінус п'ять б, вийде мінус шість б, ділити на b, забираємо b, і у нас вийде відповідь мінус шість ділити на а. В другому завданні теж є спільний знаменник п'ять ка. Вгорі до другого дробу повністю переписуємо. Далі в нас є мінус і все решта записуємо в дужках. Переписуємо знаменник і чисельник до першого мінуса. Мінус на плюс буде мінус, і мінус на мінус дає в нас плюс. Скорочуємо дев'ять ем і мінус дев'ять ем, і в нас вийде два плюс три вийде п'ять ка в другій, ділити на п'ять ка. Забираємо п'ятірку і забираємо другу степінь і k. У нас з вами вийде k вгорі і одиниця внизу, тобто вийде просто k. Третє завдання. Спільний знаменник чотири ем в третій. Переписуємо його. Вгорі робимо так само, як в попередньому випадку. Переписуємо чисельник до другого мінуса, записуємо мінус і весь чисельник другого дробу записуємо в дужках. Записуємо знаменник. Вгорі записуємо п'ять б мінус м в другій, мінус м в другій, плюс на мінус дає мінус п'ять б. п'ять б мінус п'ять б забираємо. Мінус м в другій мінус м в другій – це буде, наприклад, мінус яблуко мінус яблуко, буде мінус два яблука. Можемо з вами скоротити двійку і четвірку на два, м в другій і м в третій поділити на м в другій. Тобто при діленні степені віднімаються, лишається там, де найбільша степінь. Тобто три відняти два буде один, і в нас вийде тоді мінус наперед, вгорі буде одиниця, внизу два помножити на m. І останнє четверте завдання. Спільний знаменник всюди шість а, переписуємо його. Повністю верх переписуємо до оцього мінуса. Тепер записуємо мінус і в дужці п'ять мінус а, тобто повністю чисельник третього дробу. Розкриваємо дужки. Взагалі можна зразу чотири а плюс а вийде п'ять а, мінус три плюс вісім у нас вийде плюс п'ять. Розкриваємо мінус п'ять, мінус на мінус дає плюс а.
п'ять а плюс а вийде в нас шість а, мінус п'ять і плюс п'ять забираємо. шість а ділити на шість а буде просто одиниця. Переходимо до наступного завдання. Виконайте дію. Нам необхідно з вами зробити спільний знаменник. Переписуємо перше завдання, і ми будемо міняти місцями два та а, бо бачимо, що повністю знаменники однакові, єдине, що потрібно поміняти місцями. Тоді перше переписуємо без змін. Тут пам'ятаємо, що якщо міняємо місцями, мінус йде наперед і міняє знак з плюса на мінус. Тепер спільний знаменник буде а мінус два, і вгорі бачимо це мінус х. Х – це одночлен, це одна така штука. Якби тут було замість х а мінус b, то ми би його записували в дужках, бо всі многочлени будуть міняти знак. А мінус х зразу буде міняти знак, та й все. Тут наразі вирішили завдання повністю, переписуємо друге. Знову будемо міняти місцями y та x, мінус вийде наперед і поміняє знак. Перше переписуємо без змін. Замість мінуса вже буде плюс, і знаменник міняємо місцями. Спільний знаменник x мінус y, а вгорі а плюс вісім переписуємо. Третє завдання. Міняємо місцями m та n, мінус виходить наперед та міняє знак. Перше переписуємо без змін. Далі буде в нас мінус два ен на m мінус n. Спільний знаменник m мінус n. Вгорі переписуємо два ем мінус два ен. Можемо винести двійку за дужку, тоді буде m мінус n, і забрати оцю дужку. У нас вийде як два ділити на один, тобто вийде два. Четверте завдання. Знову будемо міняти місцями. Перше переписуємо без змін. Друге, мінус вилазить і міняє знак. Міняємо місцями чотири ікс і y. Тепер спільний знаменник чотири ікс мінус y. Вгорі буде шістнадцять ікс мінус чотири ігрек. Винесемо вгорі чотири за дужку, тоді буде в нас чотири ікс мінус y. І поділити на чотири ікс мінус y, забираємо цю дужку. У нас вийде як чотири ділити на один, тобто буде чотири. Наступне завдання. Подайте дріб в вигляді суми або різниці цілого виразу і дробу. Перепишемо і поділимо все детально з чисельника на знаменник. Наприклад, перше в нас йде а, а поділимо на а, мінус сім ділити на а. А поділити на а це буде одиниця, мінус сім на а. От у нас і вийшла різниця цілого виразу та дробу. Друге завдання. Ми можемо також кожен з них поділити окремо. M в другій на m в другій, мінус m в третій на m в другій і плюс сім ділити на m в другій. У нас вийде тут одиниця, мінус m в третій на m в другій віднімаємо, вийде просто m в першій або m, і плюс сім поділити на m в другій.
Переписуємо третє. Тут вже не вийде так просто, давайте ми вгорі y квадрат плюс y винесемо y за дужку. Вийде y плюс один. Все решту переписуємо. І тепер давайте ми повністю y на y плюс один поділимо на y плюс один. Тобто виберемо не просто y, а повністю цей множник. Y на y плюс один поділити на y плюс один. І в нас залишається тільки плюс два ділити на y плюс один. Тут скорочуємо, вийде як y ділити на один, тобто вийде просто y, плюс дріб. І останнє завдання. Так само бачимо, що можемо винести п'ятірку вгорі. Буде в нас p мінус q, мінус один переписуємо. І як в попередньому випадку, ми беремо зразу п'ять на дужку, ділимо на знаменник. Тоді записуємо ще мінус один на p мінус q. Забираємо дужку, п'ять поділити на один так і буде п'ять, і відняти дріб. Спростіть вираз. Давайте ми з вами перепишемо перше. Бачимо, що в нас поміняно місцями три мінус а та а мінус три в другій степені. Що ми можемо тут зробити? Давайте перше перепишемо без змін. В другому ми перепишемо тільки чисельник спочатку, а внизу ми бачимо, що у нас є певна степінь. Давайте ми спочатку акуратно перемінимо місцями три та а, знаючи, що мінус виділиться наперед. Можна вважати, що у нас мінус може от таким чином винестись. І ми пам'ятаємо, що ще ця дужка була в квадраті. Тобто ви берете, міняєте місцями, причому, якщо у вас є степінь, мінус спочатку виділяєте до степеня і дивитеся, чи воно скоротиться. Пам'ятаєте, що мінус при парній степені зникає, тобто мінус просто-навсього в нас пропаде. Переписуємо перший дріб, переписуємо чисельник другого дробу, а в знаменнику у нас буде просто три мінус а в другій степені. Тепер спільний знаменник три мінус а в другій степені. Переписуємо повністю перший чисельник. Перед другим чисельником ставимо мінус і його записуємо у дужках. Далі ми будемо розкривати наші дужки. шістнадцять мінус сім а переписуємо. Мінус тринадцять і мінус на мінус дає в нас плюс шість а. Так, що в нас тут вийде? шістнадцять мінус тринадцять це вийде три. Мінус сім а плюс шість а це буде мінус а. Ну і тепер ми зможемо ще скоротити. Будемо вважати, що три мінус а це, по суті, перша степінь. Забираємо першу степінь та другу. У нас лишається одиничка вгорі І вираз внизу. Переходимо до наступного завдання. Ми його робимо таким самим чином. Тобто чисельник і знаменник першого дробу просто переписуємо, а тут нам необхідно буде міняти місцями. У нас є мінус, і ми розуміємо, що є певна степінь. Ми робимо так само, як в попередньому випадку. Чисельник переписуємо, міняємо місцями три та m, записуємо це в дужку, розуміємо, що мінус виходить наперед, але він підлягає оцій третій степені. Мінус та третя степінь. три, п'ять, сім, дев'ять – це непарні степені, і вони мінус не з'їдають, тому мінус так і залишиться. Він у нас буде виділятися наперед і буде міняти знак. Перший дріб ми просто переписуємо. Далі в нас буде знак мінус і другий дріб. Що в нас тоді вийде? Спільний знаменник три мінус m в третій. Тут ми можемо зразу розкрити, в принципі, п'ятнадцять на два ем перемножити буде тридцять ем. п'ятнадцять помножити на мінус три в нас вийде мінус сорок п'ять і мінус п'ять ем в другій. Бачимо, що гарно можна винести за дужку п'ятірку. Тоді в нас буде шість ем мінус дев'ять і мінус m в другій степені. Бачимо, що вгорі в нас є формула. Але давайте ми переставимо місцями шість ем та мінус дев'ять. П'ятірку так і запишемо. Мінус дев'ять поставимо першим, плюс шість ем другим і мінус m в другій третім. Це формула три мінус m в другій степені, але бачимо, що тут є мінуси не на своїх місцях. Давайте ми мінус винесемо за дужку, тоді в нас буде мінус п'ять в дужці дев'ять, мінус шість ем і плюс m в другій. Пам'ятаємо, що якщо ми мінус винесемо за дужку, то всередині дужки міняються всі знаки на протилежні. З плюса на мінус, з мінуса на плюс. Записуємо знаменник, а вгорі ми запишемо мінус п'ять помножити на три мінус m в другій степені. Ну і нарешті можна скоротити третю і повністю весь дріб. Ну і нарешті можна скоротити третю степінь і другу степінь. Ми пам'ятаємо, що вони віднімаються, залишається там, де більша степінь. три мінус два буде один, тобто буде одна така дужка, і вгорі в нас вийде п'ятірка тільки. Відповідь мінус п'ять ділити на три мінус m. Переходимо до останнього номеру. Бачимо, що нам доведеться міняти місцями двічі. три мінус p потрібно перевернути та чотири мінус q. Давайте подумаємо логічно. Якщо ми тут перевернемо місцями, один мінус піде наперед. Якщо ми тут перевернемо, ще один мінус вийде наперед. Мінус на мінус дає знак плюс. Тобто, якщо у вас два рази виноситься мінус, то нічого не буде мінятися. У нас все рівно буде мінус на початку. Тому що нехай спочатку будемо взаємодіяти з цим. Мінус і мінус виноситься. Мінус на мінус дає знак плюс. Це перший етап. Тоді в нас є між ними плюсик.
І тут виносимо ще один мінус. Плюс на мінус дає мінус. Тобто це те саме, що й в початковому варіанті, тому нічого не буде мінятися. Запишемо так. Перше повністю переписуємо, а в другому варіанті мінус, чисельник ми переписуємо, а в знаменнику просто запишемо одразу p мінус три на q мінус чотири. Знаменник в нас буде однаковий, записуємо його один раз. Чисельник першого дробу повністю переписуємо. Чисельник другого дробу переписуємо, але перед тим ставимо мінус. Тепер будемо розкривати наші дужки. P квадрат мінус дев'ять q переписуємо. Мінус три помножити на p так і буде. Мінус три на мінус три q в нас вийде плюс дев'ять q. Знаменник переписуємо. Мінус дев'ять q плюс дев'ять q забираємо. Вгорі залишається p в другій степені мінус три пі. Тепер ми вгорі можемо з вами винести p за дужку, тоді буде p мінус три. І нарешті скоротити p мінус три вгорі і внизу. Наша відповідь тоді буде як p поділити на q мінус чотири. На цьому ми всі завдання виконали. Всім дякую за перегляд. Якщо лишилися питання, то пишіть в коментарях. Я дуже рада їх буду читати і відповідати. Дякую за перегляд і до зустрічі!